Рад вас зустріти і е, разом з вами е, послужити на цій літургії.
Спаси Господи, спаси Господи.
Вітаємо вас.
Спаси Господи.
Запрошуємо.
Спаси Господи.
Царь Твои, Господи, облекутся правды и преподобные Твои.
Красиво.
От праведней Твоих, живота всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. И слава
тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, у неділю святих отців, перед Різдвом Христовим, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив чин великого освячення храму на честь світлописаного образу Пресвятої Богородиці у Дарницькому районі міста Києва.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Во всем мире мученик Твоих, яко багряницею и виссом, кроме церковь Твоя украсившися, теми вопиет Ти, Христе Боже, блаже, во исправи моления наша, утверждение на Тя надеющихся, утвердила свою церковь, юже стяжал еси честною Твоею кровью.
Возьмите врата, князи ваши, возьмитеся врата вечные, вниди Царь славы. Господь сил, той есть Царь славы.
Понеже неизреченно Твоим человеколюбием, безмерно Твоей милостью, тварь ли древний закон во образ нового Твоего завета во Твоем боговедении у Синайской горе и в глубине оной дивней и сени свидения и предобрейшем храме Соломона оного обновление прият.
Після освячення оновленої церкви предстоятель звершив Божественну літургію. Блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, архієпископ Переяслав-Хмельницький Діонісій, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство храму та гості у священному сані.
Авраам роди Исаака, Исаак же роди Иакова, Иаков же роди Иуду и братья его. Иуда же роди Фареса и Зара от Фамары, Фарес же роди Есрома, Есром же роди Арама, Арам же роди Аминадава, Аминадав же роди Наасона.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Казалось би, ну, Господь, ну, якби свою фамільну лінію об'являє для людей, щоб усі знали, звідки він походить по плоті, Спаситель. І як ми робимо, ми, ми би робили сьогодні, ми би там якісь недоліки, які були у нашій фамілії, ми б їх сховали, спрятали, виставили би самих таких знаменитих якихось людей, відомих, ну, благородних, а хтось там був якийсь там з недоліками, ми обично таких людей ховаємо, щоб показати себе, що ми від благородних кровей. А Спаситель наоборот. Ото було такі, такі випадки, де він їх виставив.
Для чого? Для того, щоб показати, що він не гнушається грішників. І що Спаситель прийшов на землю для того, щоб спасти всіх людей, іудеїв і не іудеїв, щоб призвати грішників на покаяння. Господь прийшов на землю для того, щоб кожну людину прикликати до себе, прикликати на небо. Господь і сьогодні кличе кожного із нас: прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я заспокою вас. Від людини залежить, чи вона буде спасена, чи ні. Господь приніс на землю спасіння. А якщо ми підемо до Спасителя через труди, через подвиги, через самопринудження, підемо до Бога, підемо до Божественної любві, то Божественна любов ніколи не залишить людину. Вона, Божественна любов, для того прийшла на землю, щоб людину возвести на небо.
За літургією помолились про мир на нашій землі, про позбавлення від ворога та за українських захисників.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий, восполняющий, пророчествует Сергия, благоговейнейшего иподиакона, во диакона, помолимся обо нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Сергія Дем'янчука. Новий диякон служитиме у Хрестовоздвиженському храмі на Подолі у Києві. Після відпусту предстоятель привітав настоятеля храму протоієрея Валентина Павленка та парафіян з неділею святих отців.
Щоб ми навчалися в храмі і прощати ближньому, і терпіти ближнього, і допомагати ближньому, тому що в цьому є суть християнства. Суть християнства – це і любов до Бога і до ближнього. І нехай Господь допомагає всім тим, хто ну, своїми зусиллями, жертвами, стараннями створив цю красоту і благословить їх, їх сродників, сім'ї, всіх-всіх, хто їм близький, рідний і знайомий. Благодарність отцю настоятелю, отцю Валентину за те, що він ну, багато переживав, багато трудився, ну, якби це голова.
От, яка, ну, керувала всім, всіми процесами. І ми дякуємо вам, отець настоятель, за ваші труди. Нехай Господь благословить вас, вашу сім'ю, ваші всі входи і сходи вашого життя. І нехай Господь допоможе всім нам дочекатися праздника Святого Рождества Христового. Нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Благодійникам, які доклали зусиль для благоустрою храму, блаженніший митрополит Онуфрій вручив церковні нагороди. Насамкінець архіпастир благословив усіх учасників святкового богослужіння. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.